Сергій Мозговий, Йо і земляни. Продовження. День четвертий. Вибір. Арсеній виявився доволі популярною особистістю. Щодня до нього приходять нові люди, які, схоже, дуже зацікавлені в його послугах. Сьогодні зранку приходив огрядний чоловік у дорогому костюмі. Приніс Арсенію пляшку алкоголю. Я таки не зрозумів, чи то бренді, чи брендове щось, і довго розхвалював усі ті розмальовки, якими обвішана квартира мого митця. А потім поважний гість запропонував Арсенію роботу. Як на мене, нескладна й цікава. Треба було перемалювати кілька із тих картин, які висять у галереях і якими так захоплюється Арсеній. Та він чомусь відмовився та ще й попросив чоловіка забути назавжди його адресу. Нічого не розумію. Сам же вчора говорив, що без роботи ми обоє покладемо зуби на полицю. До речі, оце мене трохи налякало, бо зуби на полиці не тільки незручно, а й не естетично. А потім до Арсенія приходила молода леді. Він довго розповідав їй про тепло й красу її душі. Щоправда, малював він зовсім інші її частини. Я так зрозумів, що вона хотіла оселитися з нами, бо весь час пропонувала Арсенію познайомитися ближче. Мій митець довго відмовлявся, а потім заявив, що в його серці живе інша. Я ризикнув скористатися своїми здібностями і просканував його серце. Усі порожнини наповнені тільки кров'ю. Хм. Або Арсеній погано себе знає, або він таки збрехав тій кралечці. Увесь вечір він мовчки сидів, втупившись у одну із своїх недописаних картин. Людина – єдина жива істота на цій планеті, яка максимально наділена правом вибору. За моїми спостереженнями, люди не обирають тільки сім'ю і країну, у якій народжуються. Звичайно, навіть котяча подоба дає мені можливість вибору. Я можу спати, можу просто лежати або побігати і трохи наробити шкоди. Але спектр людського вибору набагато ширший. Арсеній може свідомо обирати, як і з ким йому жити, дружити, працювати. Хоча його вчинки інколи й незрозумілі ні мені, ні оточенню. Хотів було розповісти йому, який він щасливий із таким правом вибору, та згадав, що можу тільки муркотіти. Ну що ж, надішлю йому потім листа.
День п'ятий. Допомога. Сьогодні Арсенія весь день не було. Зранку він налив мені повну тарілку молока і поклав клубок дивної субстанції поруч. І щез кудись. Виявляється, якщо правильно стрибати на вікно, то можна знайти вихід із квартири. Тож сьогодні я вишукано пілотував на москітній сітці у двір. І чому я не здогадався зробити це раніше? За межами маленької квартири вирує справжнє життя. Інші люди, коти і собаки. Останні мені не сподобалися, якісь вони агресивні. Накинулися на мене, немов я зробив їм шкоду. Добре, що сусідський кіт Микита, це тепер мій новий найкращий товариш, показав швидкий шлях повернення до квартири через сміттєві баки і розвішену поруч білизну. Коли ми з Микитою вже сиділи на підвіконні, з якого я нещодавно стартував, мою увагу привернули чорні відбитки наших лапок на білому простирадлі. Ось воно, промуркотів я. Це так схоже на шедеври Арсенія. Микита відразу запропонував втілити наші творчі пориви на полотнах мого художника. Непогана ідея, підхопив я. За хвилину ми з Микитою робили наші перші кроки у високому мистецтві. Спочатку на палітрі з фарбами, а потім на полотнах. У деякі моменти це було досить складно, адже картини висіли на стіні, та нам таки все вдалося. Відбитками своїх лапок ми обдарували кожне полотно. Потім Микита випив рештки молока, яке Арсеній залишив мені ще зранку, і з'їв той незрозумілий клубок, що виявився рибною котлетою. Опісля мій друг повернувся на двір, аргументуючи свій відхід небажанням привласнювати собі хоча б частину цих художніх досягнень. А я до самого вечора сидів перед новими шедеврами і чекав на прихід мого митця. Арсеній повернувся затемна. Ось вона, мить моєї слави, спало відразу на думку. Що було далі, вам буде не дуже цікаво, бо весь вечір я просидів закритий у ванній кімнаті. Цей невдячний землянин заглядав до мене що п'ять хвилин із одним єдиним запитанням. Ти уже усвідомив свою помилку? Ну звідкіля мені було знати, що обрані мною кольори не вписуються у творчу концепцію цього генія?
Мені ж ніхто про це не говорив. Схоже, не завжди люди прагнуть допомоги. А от я у себе вдома всім так допомагав. День шостий. Краса. Йо сидів на підвіконні, спостерігаючи за тутешнім життям. Он дворові пси знову погнали Микиту на смітник. Чоловік поважних літ, що проходив у цей час неподалік, помахав палицею навздогін Микиті і щось голосно вигукнув про його маму. Ти тільки поглянь, який цей Микита популярний, подумав Йо. Тут кожен знає не тільки його, а й його сім'ю. На хвилину Йо обернувся, щоб оглянути квартиру. Арсеній зранку знову кудись пішов. Та сьогодні перед відходом він прибрав усі свої картини у шафи. У кімнаті стало порожньо. Навіть фарби і пензлики були завбачно сховані до шухляди. Сіро і моторошно, подумки зауважив Йо. Точно як у моєму світі. Одразу пригадалося, що найцікавішим місцем на його планеті було поле кратерів від останнього метеоритного дощу. І це при тому, що воно було таке ж сіре, як і все решта на планеті. Погляд прибульця знову націлився на подвір'я. Ні собак, ні його нового дружбана вже не було видно. Натомість на майданчик повибігали дітлахи у різнокольоровому одязі. Червоні, жовті, зелені, вони, мов листочки, кружляли навколо гойдалок і каруселі. Якоїсь миті Йо навіть здалося, що то вже не діти здіймають догори опале листя, а навпаки, листочки підхоплюють дітей і переносять від однієї гойдалки до іншої. Мяу! Рознеслося відлунням по кімнаті. Сьогодні вікно було повністю зачинене, а москітна сітка схована. Йо перебіг на кухню. Мяу! Повторно і вже веселіше пролунало за мить. Квартирка була ледь відчинена, та цього вистачило, щоб чорний пухнастик з другої спроби вискочив на вулицю. Летіти невисоко, та й уже звично. М'яке приземлення у купу листя ще більше звеселило Йо.
Не бажаючи знову зустрітися із тими скаженими собаками, він щосили чкурнув через майданчик до лісових насаджень. Зупинився Йо за кілька хвилин біля деревця з різнокольоровим листям. Оце краса! Оце справжній шедевр, подумав Йо і сів на задні лапки. Так він просидів до пізньої ночі, милуючись осінньою красою і по-тихому заздрячи землянам. День сьомий. Ніч. Втішаючись красою осені, Йо не помітив, як настала ніч. І тільки вечірній холод змусив відірватися від захоплюючої подорожі та попрямувати назад додому. Здається, я розумію тепер Арсенія, промайнуло у думках. Достатньо одного дотику до прекрасного, і ти вже ніколи не захочеш розлучатися із цими відчуттями. У сутінках усі коти сірі. Ну або чорні, якщо ти не добачаєш чи навмисно шукаєш саме чорного кота. Йо повільно пробирався до вже знайомих сміттєвих баків, коли його зненацька підхопили чиїсь руки. «Ось де ти вештаєшся!» У цих звуках була і радість, і невдоволення. «Скільки тебе можна кликати, Тосю?» «Тося?» – схаменувся Йо. Голос зовсім не був схожий на Арсенія, та й запахи це підтверджували. Ні тобі ароматів коньяку, ні фарб. Коли перед очима Йо остаточно вималювалося людське обличчя, діалог пожвавішав. «Мяу!» – прокричав Йо, що мало трактуватися, який я тобі Тося, я Йо, чи ти не добачаєш? «Ой, ти не мій Тося», – промовила у відповідь жінка, яка уважно розглядала переляканого чорного кота. «Мяу, мяу», – продовжував Йо. Цього разу він намагався донести до вух незнайомки слова «Хвала метеоритам! Ти таки зряча!» «Та ти весь тремтиш. Мабуть, ще й зголоднів?» Жінка спробувала поцілувати Йо в носик, та активна жестикуляція лапками зупинила її. «Зараз ми тебе нагодуємо». Тієї ж миті Йо опинився за пазухою у незнайомки.
Котячому тілу від цього стало тепліше, а от душа, ну, тобто сам Йо, вмить захолола. Я читав про це, ледь зібрався з думками Йо. Вона одна із тих, хто відловлює бездомних котів і бродячих собак. Але що вона зібралася зі мною робити? Йо ще довго міг би продовжувати свої роздуми, та тепло людського тіла і втома від довгої прогулянки заморили його остаточно. Ах, що буде, те й буде. Може, швидше повернуся у свій світ, подумав Йо і лагідно замуркотів.